Усім привіт, з вами Святослав, я вас вітаю на своєму каналі в YouTube. Тут ви зможете побачити дуже-дуже-дуже багато кльових українських пісень. Якщо ви бажаєте замовити пісню, вам необхідно заповнити форму для замовлення пісень, яка знаходиться під відео. Якщо у вас виникають різні питання щодо гри, ви не можете притиснути баре, або ви не розумієте, як це взагалі можна заграти, вам необхідно заповнити форму, яка називається «Питання та відповіді». Якщо у вас є пропозиції щодо покращення роботи каналу, ви можете також їх залишати у формі, яка називається пропозиції відгуки. Так, відгуки пропозиції. У випадку, якщо ви бажаєте допомогти розвитку цього каналу, заповнюйте форму, яка називається «Помічники». Ну і найосновніше, що я вам хотів сьогодні сказати, вам необхідно займатись. <laughs> Обов'язково підпишіться на канал. Десь ось тут. Ось тут. Ось тут.